що як глобально поки що нічого суттєво не змінюється. Я бачив іншу дуже цікаву інформацію в Політіко. У виданні «Політика» вийшла інформація про те, що на початку повномасштабного вторгнення у березні і у квітні в районі 40% всього палива Україна отримала із Болгарії, і так само це стосується близько 30% снарядів і набоїв.
Боєзапасів там. Ну так, радянського зразку.
Так, це все робилося з втіхаря, так, з дозволу і під протекцію прем'єр-міністра тодішнього країни, та, який мав навіть у своїй коаліції проросійські сили, з якими він не хотів сваритися, очікувано.
Втіхаря. Ну так.
І цікавий момент був в тому, що навіть ось цей дизель майже повністю був вироблений з російської нафти на болгарських підприємствах на Чорному морі.
Лукойла. Ну, Лукойла, так. Та, а Лукойл тут же, між іншим, Лукойл тут же відморозився.
Там дочірні якісь.
А ми офіційно нічого не поставляли, а куди там болгари продавали, нам вже невідомо. Знаєш, ну молодці. Тобто business as usual. Та? І тут цікаво ще про Резнікова, про